Чи знищить Україна російський флот?
Частково ми його вже багато чим знищили. Тут буде знищення, масове знищення чогось дрібного. Чогось, що дрібне, чогось, що багато, чогось, що, ну тут, знаєте, так, якось такі кількості, що ми навіть його достеменно не знаємо, тієї кількості. Ну, тобто, чогось багато, можливо, це катери, можливо, це якісь там, як називаються ці станції, де невеличкі судна стоять, да, там, де вони закріплені. Тому що тут буде знищено багато локацій, на яких буде багато чогось дрібного. Це окрім того, що майже знищений вже на сьогодні, ми його нормально так підпиляли, його кількість, я вважаю. Тож, чи буде повністю знищений російський флот Україною? Немає такого в намірах, ну тобто ми можемо це зробити технічно. Ми тут до чогось ще потрібно нам готуватись, тому що щось потужне. Тут вони знищать, от хочеться сказати, матку якусь, розумієте? Ну тобто головний корабель, центр управління, це когось, ну це ні, це не людина, тому що це все ж таки якась щось його створили руки людини, і це буде знищено. Воно офігенно важливе, цінне, і на ньому ледь не базується, знаєте, ну от матка, ну от фактично, буквально, ну тут карта знищити матку, розумієте, це головного, того, навколо кого всі збираються. Тож, ой, буде, і тут щось буде, і нам приготуватись, і буде не одне, тому що знову ж мені показують щось велике, щось менше та багато маленького. Тож, що ж, за російським кораблем всі туди і нехай ідуть. Ну, я так вважаю.
З якої причини стався масштабний збій у роботі світових соцмереж 5 березня?
Влада бореться з тими, хто не слухається. Маніпулювання, я не розумію, як це можна інтерпретувати, тому що те, що це хусіти в океані перерізали кабель, це повна фігня, повна. Взагалі, те, що нам транслюють, це не просто набір ілюзій, а це свідомо перекривлена інформація для того, аби замилити очі. Насправді тут якийсь потужний імператор Керує якимось неслухняним опричником. Чи причетна до цього Україна? Ні. Це не про навіть нашу війну ситуація. Це ситуація Америка, так, це США? Да. Да, тут когось неслухняного намагаються приборкати та проявити та продемонструвати йому свої потужності. І що з тобою буде, якщо ти мене не будеш слухатись? Ну, тобто це не може бути такого, що це, наприклад, там просто людина-людина, а може і так. Але тут більше як держава намагається взяти під керування когось важливого, когось неслухняного. І до чого це призведе? Блін, закривають. До чого це призведе? До зміни власника, до зміни політики мереж, можливо. Ну, тобто, це буде якась зміна. Ну, тобто, це не безслідно сталося все. Тобто, ця демонстрація, і от знову я хочу повторити, можливо, всі забули, коли вимкнули Київстар нам на 3 доби, наскільки я пам'ятаю, да, чи там 3-4 доби. І мені показали, що протягом 10 днів відновлять, і дійсно, коли стався 10-й день після вимкнення, була заява, що все, в мережі відновлено. То мені теж тоді не йшло, що це пов'язано з війною, а це ніби як маніпулювання, ну тобто це не орки там були причетні до цього. І тут так само, ну тобто це не про Україну, це не про навіть нашу політику, це не про нашу війну, це внутрішні процеси, ну наскільки вони внутрішні, ніфіга собі, весь світ це відчув. Але це когось виховують і виховають, тому що тут від когось заберуть управління, від когось заберуть посади, змінять і візьмуть під контроль. Тож це держава намагається, ну це захоплення якесь, це як рейдерство більше мені схоже, аніж на дебілів оцих з палками, які бігають і якось в океан залізли, і кабель перерізали. Ну, смішно, правда.
Чи причетний Шольц до затримки передачі «Таурус»?
Тут якась така гра в два ворота, тому що причетний до цього Шольц, причетний до цього Шольц. Я питаю, чи дослухаються до нього от прямо таким чином, щоб він саме впливав на це. Йому б цього дуже хотілося, але таке відчуття, що Шольц оперує ніби не власними відчуттями чи власним ставленням, відношенням до цих процесів, а більше ніби як він спирається на закон, на якісь домовленості попередні. І саме цим він апелює. Ну, тобто ми не можемо надати ракети, тому що, наприклад, в нас є отака домовленість, там в такому-то році зроблена, давайте її дотримуватися. Саме це є його, ну, такою як козирною картою, чому він чинить перепони.
Але насправді тут ніби його фінанси оминають в такому разі, якщо це станеться, і він стає слабкішим, він ніби щось унеможливлює. А давайте так, чи переймається Шольц за те, що він демонструє? Ні, це ілюзія. Насправді він спирається на закони, в яких йому комфортно. Він дуже боїться втратити якісь свої потужності, свій ну, стабільний якийсь стан. Саме тому що це якимось чином, ну, воно якимось чином переплітається. Саме тому він і чинить ці перепони. Але мені показує, що Шольц згодом піде, і взагалі нам сильно звертати уваги на його підтримку чи то не підтримку, я маю на увазі саме особисто його, не дуже варто, тому що він якось така фігура, яка все ж таки іде у небуття, нехай в гарному настрої він іде.
Чи вдасться лідерам Європи знайти нові шляхи допомоги Україні найближчим часом?
Ні. Ні, тут не вдасться, тут доведеться... Ні, не зможуть вони знайти нові шляхи, тому що вони туди не дивляться, вони більше дивляться всередину процесу, будуть прибиратися деякі елементи. Тут схоже на те, що лідери країн Європи будуть, по-перше, змінюватися, по-друге, вони будуть змінювати своє найближче оточення, ну, тобто, хто безпосередньо виконує там чи їх накази, чи їх якісь обіцянки, які вони дають на загал. Тому що тут все ж таки йде чистка оточення, тут іде зміна внутрішніх процесів, яка вплине згодом на зміну зовнішніх процесів цих країн Європи. Але чи знайдуть вони? Ну, я не бачу результату, тому що тут... Блін, ну тут кожна за себе, отак мені більше йде. А тема все ж таки України, вона за чашами, вона більш... Ну, це як інструмент для управління, інструмент для маніпуляції, це ніби як спроба підмінити поняття. Тобто я не бачу, на жаль, що тут хтось сердечно переймається нами і буде нехтувати своїми якимось такими, ну, вагомими цінностями, аби нам зробити краще. Ні, там все ж таки всередині якийсь іде переділ поки що.
Які наслідки взлому Міноборони Росії нашим ГУР?
Да, наслідки будуть потужні, наслідки будуть тут навіть доленосні, всплила якась інфа важлива стосовно чиєїсь смерті, загибелі. Ну, тобто ми отримали якийсь такий інструмент для тиску, інструмент для торгів навіть ми отримали. Це по-перше. По-друге, на сьогоднішній день я не бачу, що ми контролюємо ситуацію при всій моїй повазі до ГУР. Ну, тобто це була якась така потужна атака, але вона була якась така локальна, ну, тобто не ну, знаєте, безостановочно тиск іде, а це як, ну, вирвали, прорвали, змогли, вдалося. Щось вихватили, щось зламали, щось понівечили назавжди, без можливості це відбудувати та поновити. Отримали можливість, ну, тобто щось чимось маніпулювати і апелювати. Те, що ми отримали, ту інформацію, ці якісь дані, ці якісь чіткі відповіді на хвилюючі багатьох, тут навіть по світу багато країн питання, ми зможемо не просто на користь собі використовувати, а ми зможемо цим володіти, керувати довгий-довгий час і на цій інформації вибудовувати, ну, якісь власні стратегії, ну, такі, які нам потрібні стратегії. Ну, тобто не ті, можливо, які від нас очікують, а ті, які потрібні саме нам. Тому що ми все ж таки будемо, ну, ми, як і всі здорові люди, ми все ж таки більше будемо перейматися власним спокоєм, власною країною і власними ситуаціями. І ми будемо використовувати те, що ми отримали. Чи вплине це на швидкість припинення бойових дій? Да. Да. І орки знають, що ми знаємо, вони знають, що... Ну, тобто вже робота ведеться. Тобто ми щось схопили, і ми вже продемонстрували, що ваш мальчик у нас, наприклад. Ну, тобто щось ми тут вже їм продемонстрували, таке, що їм не подобається і робить їх слабкішими. Ну, це мені як ішло. Знаєте, коли мені спитали, як саме закінчиться війна, як, ну, не так, а що допоможе закінчити війну, то мені показала карта Ієрофанта, ну, тобто це коли, знаєте, така українська приказка «гуртом і батька легше бити». Тож оце коли всі згуртувалися, всі дотиснули до виконання правил, до виконання домовленостей, і коли з усіх боків тиснуть, там, маніпулюють, шантажують, розгойдують і псошнічають, то воно все це і дасть можливість нам отримати таку довгоочікувану перемогу. Тобто не одним якимось лідером от тієї чи іншої, а комплексом заходів, які на сьогоднішній день застосовуються, ну, з усіх боків. Я не знаю, що тільки з цього з пекла ще на Путіна не тиснуть, але це питання часу. Тож тоді чекаємо. Чи є якась цінна інфа, яку ми можемо передати іншим країнам для того, аби керувати, да, на пасок посадити рашку? Чи є?
Да, звичайно, і вже це зроблено, ну туз мечів. Вона і є, і вона вже передана, вона підкріплена, вона впливова, ця інформація. І ми вже це зробили, бо ми вже це зробили, і тепер чекаємо, коли станеться якась примусова смерть нарешті через цю інформацію, тому що інформація направлена на прибирання, на таке примусове прибирання, на якусь таку цінну роботу, цінну діяльність. І, до речі, це не перша інформація, тому що таке відчуття, ніби вже було декілька акцій таких від ГУР в бік Росії, але вони були менш доказовими, менш потужними. Бо, як, знаєте, по одній монетці інфу збирали, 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 і от нарешті щось отримали, а тепер вам пасочки, шановні, не шановні. То що так більше воно мені схоже, аніж що ми там якісь інсайти надибали. Ні, це більше схоже, що ми знайшли якісь підтвердження, ну тобто якісь аргументи, які вже можуть служити навіть у суді в Гаазі. Ну тобто щось таке навіть ми знайшли, і це класно, тому що ми зраділи цій можливості, ми від цього себе почуваємо, ну, трошечки краще. Не набагато, звісно, але трошечки.
Чи відбудеться в березні-квітні голосування Палати представників США щодо допомоги Україні?
Воно відбудеться в меншій кількості, аніж сьогодні заявлено, тобто менше людей буде, не буде тих елементів, які будуть важливі. Ну, тобто якось чогось буде невдосталь, тому що домовитися все ж таки не вийде, будуть запропоновані якісь рішення, таке відчуття, ніби як окремо, знаєте, таке відчуття, ніби вони зібралися, переглянули, провели аудит, що є на сьогодні, зрозуміли, що інструментарію не вистачає, ще й не вистачає людей, певно, хто може на це вплинути, чи хто повинен бути долучений до цих голосувань. Натомість все ж таки буде заявка про те, що чи то вони розуміють, як вирішити питання допомоги, і на це необхідно ніби, знаєте, як створити новий закон, створити нову навіть тут як нішу окрему, яка буде стосуватися України. На це, звісно, потрібен буде час, на це потрібно буде виконати ну, таку якусь певну кількість важливих дій і рішень. І згодом все ж таки це рішення буде не просто прийняте, але воно буде ще й реалізоване. Але поки що, от на найближчій зустрічі вона відбудеться, але вона відбудеться, ну, вона якась не плодюча, ця зустріч, яка найближча станеться згодом, це все ж таки станеться. І знову, я вже це колись бачила, що Ніби США будуть змушені створити новий закон для того, щоб якимось чином обійти, не знаю, або то тих, хто сплачує податки, або тих, хто не погоджується з владою. Ну, тобто якимось чином захистити цю допомогу від власних громадян. Але ж буде.